Сьогодні у відео портативні цифрові радіостанції Hytera. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Hytera – провідний світовий постачальник професійних комунікаційних рішень та технологій. У нас на огляді нові моделі двосторонніх цифрових радіостанцій Hytera DMR. DMR – цифрове мобільне радіо, є стандартом цифрового радіозв'язку. Цифрова технологія забезпечує радіостанціям ефективне використання частотного діапазону, підвищену якість звуку, збільшену на 40% тривалість роботи від акумулятора та підтримку інтегрованих програм. Цифрові радіостанції випускаються в VHF та UHF діапазонів. Тому, обираючи радіостанцію, зорієнтуйтесь, в яких умовах вона має працювати. UHF добре зарекомендував себе в умовах забудованого міста, а VHF діапазон має кращі характеристики на пересічній місцевості. Герої нашого відео Hytera BP565 відноситься до комерційних і орієнтована на бізнес і приватне використання. HP605, 685 і HP705, 785 – це вже професійні рішення. Розглянемо більш детально і на перший погляд комплектація однакова. Радіостанція, антена, акумулятор, настольний зарядний пристрій, адаптер живлення для зарядного пристрою, затискач на ремінь, ремінець на зап'ястя і інструкція. Відмінності спостерігаються в антені і роз'ємах її кріплення, а також в ємності батареї і відповідна тривалість її роботи. Hytera BP565. Легка і компактна. Має кольоровий дисплей 1,7 дюйма, потужний динамік 3 Вт, ідеально підходить для використання в роздрібній торгівлі, готельному бізнесі. Підтримує як цифровий, так і аналоговий режими. BP565 має розширений діапазон та має 256 каналів, це робить більш гнучким групове спілкування. Акумулятор літій-полімер 1500 мАч. Зверніть увагу, роз'єм зарядного пристрою Type-C дозволяє повністю зарядити станцію менше 2 годин. Рівень захисту від вологи та пилу IP57, а зручності у використанні додають програмовані кнопки. Наступна серія Hytera HP6 представлена двома моделями HP605 і HP685. HP685 з клавіатурою. Станції доволі компактні, 122 мм довжина, 55 мм ширина, а дякуючи літій-полімерній батареї 2000 мАч, товщина складає 30,5 мм, вага 265 грам. Час роботи в форматі 5-5-90 понад 20 годин. 5-5-90 – це 5% часу на передачу, 5% на прийом і 90% часу на очікування. Радіостанції HP605 і 685 виконані за військовим стандартом, мають клас захисту IP67 і витримують падіння з висоти 2 метри. Отже, придатні до жорстких умов експлуатації. Дуже тактильна тангента виклику, додаткові програмовані кнопки налаштування функцій швидкого доступу. Hytera HP605 має дюймовий OLED-дисплей. Hytera HP685 з екраном 1,8 дюйма. Роздільна здатність 1600 на 128 пікселів. Кількість рядків 6. Самий потужний акумулятор з коробки в моделях радіостанцій Hytera HP705 785 2400 мАч. Як вони виглядають? Одразу в очі кидається різниця в екранах і наявність клавіатури у HP785. HP705 OLED дисплей майже 1 дюйм. HP785 екран рідкокристалічний 2,4 дюйми, роздільна здатність 240 на 320 пікселів, 10 рядків. На екрані більше 30 позначок відображає поточний стан радіостанції. А клавіатура використовується для введення позивних і ID-ідентифікаторів користувачів або редагування повідомлень. Смарт-кнопка, яка виступає регулятором гучності, а після натискання перемикає канали. Мікрофон, тангента виклику, програмовані кнопки, роз'єм на 13 контактів для аксесуарів, кабелю програмування або гарнітури, кнопка вмикання у HP705, кнопка вмикання у HP785. Цікавий момент. Радіостанції вмикається після встановлення акумулятора. Є можливість встановити картку microSD і використовувати її для шифрування послуг голосових повідомлень та для передачі даних. Станції мають наступні габарити: 132 на 55 29,5 мм. 290 грам важить 705 модель і 310 грам HP785. Серія HP7 має клас захисту IP68, не проникний для струменів води та здатний занурюватися на глибину 2 метри протягом 4 годин, а також стійкий до падінь з 2-метрової висоти на бетон. Ви можете сміливо покладатись на таке обладнання. З функціоналу DMR радіостанції Hytera можна відмітити роботу в аналоговому та цифровому режимах, наявність базового AES шифрування, персональні і групові виклики, текстові повідомлення, передача звука через Bluetooth, супутникова система навігації, зручні профілі налаштування і так далі. Компактні, легкі і стильні, завжди чистий звук, тривалий час роботи від акумулятора, розширене покриття, міцні і захищені, зручні у використанні. Це все радіостанції Hytera. Більше радіостанцій та інформації на сайті Bezpeka-SHOP. Ссылка в описі під відео. Щоб не прогавити новини і нові відео, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, коментуйте і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.